Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Етнічний русський із Запоріжжя буде довічно ув'язнений. Володимир Морозов працював на місцевому оборонному підприємстві і наводив по ньому ракети. Минулої осені коригував серію повітряних атак на енергетичні об'єкти області. Під час однієї зі спецоперацій був упійманий контррозвідкою ес бе у. У Плавнях ворожа артилерія вбила сімдесятирічного селянина. У Гуляйполі внаслідок артобстрілу поранений чоловік шістдесяти чотирьох років. За минулу добу армія ер еф нанесла сто двадцять чотири удари по прифронтових населених пунктах Запорізької області. На Малу Токмачку і Роботине скинули п'ять авіаснарядів. Запорізькі нардепи приховують статки. Жоден з народних обранців добровільно не подав майнову декларацію. За дві тисячі двадцять другий рік з усієї Верховної Ради це зробили лише тридцять вісім депутатів. На Таврійському напрямку за добу армія ер еф втратила сто сімдесят шість солдат. Знищено тридцять вісім одиниць ворожої техніки. Активні бої йдуть біля села Вербове. Росіяни збудували новий укріпрайон в десяти кілометрах від Токмака. У Запоріжжі чоловік підрізав товариша через вісімсот гривень боргу. Перехожі стали свідками різанини. Одразу ж приїхала швидка і поліція. Втім, за словами очевидців, нападника могли просто відпустити, якби вони не почали знімати дії поліції на відео. Незалежна комісія оон знайшла докази систематичних тортур росіян в Запорізькій області. Доведено, що окупанти ґвалтували жінок віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти трьох років. Запорізька співачка взяла участь у шоу «Голос Румунії». Туди Ніка Топілко з чоловіком приїхала жити на початку повномасштабної війни. Професійні музики зіштовхнулися з фінансовими проблемами і почали виступати на вулицях Бухареста. На голос запоріжанки розвернулися всі судді проєкту. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.